Зеленський для тебе це приклад хорошого президента, чи зараз на четвертий рік війни ти розумієш, що щось треба все ж таки змінювати в країні?
Однозначно в країні і потрібно, і потрібно буде змінювати щось, це стовідсотково. Але Зеленський для мене зараз це мій президент, президент країни, яка не втратила свою незалежність під час війни, країна, яка бореться, країна, яка все ж таки як-ніяк, але вона розвивається. Я не з тих людей, яка буде зараз хейтити свого президента, тому що для мене він, я таких людей в історії взагалі світу, напевно, що не знаю.
Просто що б ти змінила, можливо, три речі?
От перше, це за корупцію. Я би всіх садила на довічне ув'язнення з конфіскацією майна повного всіх їх знайомих геть, хто їм навіть тиснув руку, от чесно скажу.
Хто буде тоді керувати державою?
Ось так от і приходять інші, тому що мене дуже обурює оця прогалина в нашій судовій системі, коли корупціонерів випускають під заставу, вони потім виїжджають з України. От зараз Крупа вийшла під заставу в двадцять мільйонів гривень, тоді, коли вона просто сотні мільйонів доларів накрала, і це фото, знаєш, там, де її член родини лежить на дивані з доларами.